Ми пробуємо розбігтися.
Тихенько.
Так воно ж показує нас теж, якщо що.
Вон тачка. Вон тачка на червоній.
Що стріляв?
Угу. Давайте.
Це вони, напевно.
Це я, давайте.
Я в машині.
Угу. Надя, Макс.
Під'їжджай.
Макс, Надя.
Давай, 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 давай. Поїхали.
Є.
Ресі, добре.
Там був рейс.
Угу.
Це Саня забрав, да, Ресі?
Ні.
В смислі, ви що, вікна шукали?
А хто забрав рись?
Макс забрав, ти теж мені. Я ж дивлюсь, самий перший підбіг і захавав.
Бомбу.
Я ждав, щоб хтось ви заберете, не бачу, не берете, то я забрав.
Ну я не сильно попав толком.
Макс, ти просто не бачив, як я стріляв сьогодні в голови, типу, просто склад виносив.
Ну, перша вкатка, да. Зліва тіпи піднімають.
Угу.
Де я ніхуя не бачу вообще.
Ми їдемо в упор. Давай, може, станемо, запушимо їх.
Зараз так і буде.
Да, щас запушим, щас рейс.
От, ні, наверх, наверх, їдь наверх, на горку. Блядь, на горку.
Подожди, подожди.
Де ви можете мітку поставити?
Тут в типах, по ідеї.
Ну, десь тут.
Але я нікого не бачу.
Блін.
Тоже.
Будь обережно.
О, тут, напевно, в цьому кімпу.
Я гранату кинув. Ні, тут нікого.
Тут нікого я теж не бачу.
Блін, а що це він? Пішком побіг чи що?
Я бачу, де великий дроп впав.
Йо, побігли.
Давай на нього. Я за руль.
Угу.
Бігом, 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 бігом.
Макс? Так.
Трошки їхати, але
Угу.
я думаю, там все одно можна буде залутатися.
Мана. Перед нами?
Тачка стоїть у нас.
Так.
Так. Що там?
Десь в той стороні вони падали.
Ну, давай зараз глянемо, напевно, тут.
В любом случае, ми в зону якраз заїжджаємо.
Угу.
Блять, не бачу їх.
Пізно поїхали просто, поняв, вони вже сідали.
Угу. Ну це типа великий дроп? Ну, об'ємний?
Да, там було дуже багато ящиків, да.
Приїхав.
Там було дуже багато ящиків всіх падало. Але курва.
Блін, нас було. Ми грали на Destiny, коротше, три дропа в одному місці впало. Оцих великих.
Дивіться, ми в зоні, я предлагаю десь тут потінятися, пересидіти.
То не Дестон був.
Угу.
То був Тейго, а не Дестон.
Трошечки, ну поняли, типа, послухати обстановку, де довкола нас будуть люди.
А, ти його, та, ти його, ти його.
Послухати, де хто, і потім якось думати, що далі. Ну, не просто бігти сломя голову. Пограємо трішки в тактику. Як ви на це дивитесь?
То ми, в принципі, всі, да,
Угу.
Воно зліва чую.
там типи на зеленій. На таємну. А, ні, мімо проїхали. Ось там вони, на зеленій.
А ви туди побігли?
Та ми ж тут, біля тебе.
Так, у нас справа чую движення якесь. І зліва. Ну, ми тут в кругі, як в середині кола. Везде обстріли йдуть.
Та да, ми.
Мені треба цей.
А,
46 секунд, я так думаю, будемо далі кудись рухатись.
Дайте штуку.
Ви будьте там, дивіться, я по тачку потихеньку.
Штуковину дайте.
ой. Що?
Дай мені.
Куди хочеш? Що дать?
Як воно <laughs> називається? Буста якось воно.
А, <laughs>
У мене немає.
зараз дам, Макс. В машині буде.
Каже, крутиться, каже, дай мені.
О, ще лут впав на Е.
Де? На Е?
Да, глянь.
О, ще великий лут падає теж.
Давай,
Вони тут
Да,
давай, давай, давай.
завжди.
Поїхали, поїхали на нього.
до речі, недалеко.
Вони всі великі лути, кроме Ерангеля.
Та йо-моє.
Поїхали, поїхали, поїхали. Отак, отак їдь.
Кроме Ерангеля, Мірамара і цього, як воно називається.
Угу. Да-да-да.
Все.
На цих картах великі лути завжди.
О, то це цей лут, що.
Тут справа, може бути.
Да, я ж казав. І дальше ще один, дальше ще один впав.
Це оцей, що ти не бачив, напевно.
Да.
Ох, їбать, гроза нахуй сюди.
Так, масхалат, пожалуйста, дай мені Ти масхалат знайшов?
О.
Масхала є все.
Да, я рись заберу. Ой, цю штуку я заберу.
Тут ДБС.
Кого ти забереш?
Я забираю цю хуйню.
Яку?
Угу.
Ну, яка на сімерках, поняв.
ДБС.
То я взяв собі. Є.
Давай, давай.
Та бери, що хочеш.
Тут сімерки, отут.
Ой, мать.
Макс.
А, окей.
Все, давайте.
Масхалат, я шукаю. Поїхали на слідуючий, там масхалат візьмемо.
Поїхали. Давай, давай, давай.
Ну, там стріляють, правда, я хуй його знаю.
Мені
А
Що в мене
щось
ну, зупинись біля
звуком?
кажеться.
цього крайнього, тут зупинись. О, стоп, їдем, їдем.
А що в мене звуком стало?
Або, ладно.
Його лутали вроде, там нічого немає.
Отут маскалад, бери, бери, поїхали.
А що в мене звуком стало?
А що ти викинув масалат свій чи що?
Тебе трошки хуже стало. Поїхали, поїхали.
На що ти викинув?
Ну, бо ти ж хотів, мені він, в принципі, поки не надо. Бо в мене ж тебе рись, тобі нормально з маскалатом.
У мене не рись, у мене цей Ланкс ВСР.
То це рись. Це рись.
Рись, да?
А зараз норм чути вже?
О, зараз норм. Краще.
Ну я ігру не.
А хіба він не на сімерках?
А що случилося?
Що?
А зараз чути як?
Та боже.
Ще лучше, ще лучше.
Я не знаю, в мене щось ігра поламалася.
Ні. На рахунок.
Давай десь тут станем, давай десь тут станем.
У мене біля, короче, отут, де здоров'я, поняв, появилися наушники, і в мене щось з звуком зробилося.
Да, да.
Що за хуйня?
Блін, мені треба снять обувь, подивіться на мою обувь.
Біля. Біля.
А хоча сніг, в принципі, сніг.
<laughs> Маркуш такий.
І я дуже тихо чую ігру, ну вас дуже тихо чую.
Перевключи наушники.
Переключив, ніхуя не понимаю.
А мені треба десь залутати. Тачка йде десь, чую.
Кого?
Мені треба десь дев'яток залутати.
Скільки тобі треба? Сань, скільки дев'яток треба?
Та хоч штук 10-20, я не знаю.
Дай 50 кину, щас.
Пиздец, що случилось? Ну що за хуйня?
На.
Дякую.
По нам?
Вона.
Макс.
Бери.
Де, кидайте мітки.
Ех ти, он тут. Я його не бачу.
Оранжева?
Ну, десь там, згори. Ну що, А, вон бачу.
Десь отам.
Отут.
Каже, яка метка?
Наліво пішов.
Оранжева? Ага, бачу.
Синя.
Жовта.
Та пішли. Артем.
Надя, сюди, сюди.
Повзу, повзу.
Яка же пуля здорова в цю.
Мінус один.
Яка же пуля медленна в цього рися їбучого?
Врися дуже медленно.
Да.
Капець, що в мене з ігрою поламалося?
Я одного сняв. Отам на оранжевій метці.
Ок.
Може, перезайди, Макс, а може в тебе взагалі відключилось просто.
Я ігру дуже тихо чую, у вас голос.
Може бути, наушники просто не до конца всунуті провід.
Да, безпроводні наушники не до конца всунуті.
Ні-ні, в нього безпроводні. <laughs>
<laughs> При тому, що тільки що було все добре, і тут різко стало недобре все.
Дивіться, ми не в зоні, ми можемо поїхати в зону.
Надійка, Надійка. Давай, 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 давай. В зону, в зону їдемо, Надійка.
А,
Давай. Саня.
Вони теж сіли уїхали.
Я поняв.
Саня зон.
Я не.
Саня, Саня, Саня.
Я іду, іду, я за вами.
Не геройствуй. Бо мене.
Та мені просто було цікаво, де вони.
То...
Та там один був. Вже спустився, напевно.
Ну я одного нокнув, його підняли, вони уїхали.
Я, наверно, як дограєм, перезайду ігру, я вже, блядь.
Хорошо, хорошо.
Добре.
Добре.
Ну, типа, я хуй його знаю, що це за хуйня. Якісь наушники появилися біля цього.
Так що то? Це якийсь режим, я знаю, ти включив. Там є такий, я помню.
А як його виключити?
О, дивіться, там на камні дуже багато.
От там чувачки, да. Я не помню. Я колись теж случайно просто включав і перезайшов і типа поставив пальне, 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 пальне.
Давай машину, може, кинемо, підемо. А, похуй, все, давай тормози.
Все, каністра є, алло.
Я пішки піду.
Ну блядь, каністра же ж є, можна заправити.
Заправляю, заправляю.
Я просто тихесенько пішки пройдусь, подивлюсь.
Угу, хорошо, хорошо. Давай.
Хто со мною на масхалаті біжить? А, масхалат. Ладно.
Макс, Макс. Все добре, ми на себе візьмемо.
Просто я ніхуя толком ніхуя не бачу, із-за того, що в мене дуже все хуйово
А, у нас колеса нема.
Угу.
стоїть і, блядь, мені важко грати, прям дуже важко.
Отут десь.
Отут будемо.
Дуже висовуєшся.
І ще це рись їбучий нахуй.
Я масхалатик. Можеш дати мені патрони на нього, якщо тобі не нравиться.
Хтось.
Як я тобі дам патрони на нього з рися, скажи мені, пожалуйста.
Ну, просто рись отдай мені, а я тобі отдам ВСС.
Та не хочу цей ВСС.
Зліва, да?
Та дві рейси погано.
Якби в тебе був каряк, то ще можна було.
А, тут тачка, вони, коротше, вони тут. Кемпу сусідні.
Саня, обережно, там підстрілюють.
Збоку ще. Надя, акуратно, спустиш донизу.
Угу.
Тут дев'яточки трошки.
Зона ще й.
Ось от лучше сюди спустися, тут біля камня будь, бо там дуже сильно.
Нать, нать, нать.
Зараз добре.
Тебе можуть зараз висадити.
Блін. Ой, яка зона дебільна.
Що, їхати треба, чи як?
Ну, нам треба десь ось сюди.
Надо їхати.
А, вон перебігає.
Де...
Ні? А, ні, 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 ні.
Нам на синю треба, або в кімпи.
Пробуємо, пробуємо.
Кидайте.
Не знаю, як вийде, бо без колеса, але.
Ну тут вони сидять на синій.
То
Там тачка є.
А ну, давай тут, дай.
крути, крути вправо, вправо крути.
Вправо чи вліво?
Вправо, через вправо давай.
Правіше, правіше.
Хорошо. Пробую, пробую.
Отако попробуємо обійти.
Тут будемо заїжджати в зону, зупинишся, я вийду. Отут.
Угу. Я поняв, поняв.
Так.
Але можуть і звідти теж з города, але тут може горка бути нормальна, якщо є горка.
Угу. Ну, підкрутим, що зробиш.
Дивіться, стараємось просто.
Бо якщо ми поїхали б наліво,
Наталка, привітик.
Оу.
там
Привіт, привіт, Наталко.
От тормозни мені тут, будь ласка.
Hello.
Дивись, тут зона.
Отут, отут. Угу. Я бачу, так. Я спробую зараз в масхалаті пробігти.
Я поняв, поняв.
Наталка, мене час подлагує дуже сильно, у мене бітрейт упав.
Щоб
Ну тут
Так, напевно, можна.
був нормальний звук.
прям не дуже, конечно, але хуй його знає, що робити.
Вона не їде, вона не їде просто.
Ми там також
Дивись, є оці будиночки, можна попробувати до них підсосати.
Вони в зоні?
Дивіться,
Там.
Да.
ми дуже хорошій грі зараз.
Ну, в нас нема другого вибору, типу, либо туди, либо, блядь.
Угу.
Либо десь отут в траві лягти, ну.
В масхалаті ти що, ладно.
Але із города можуть іти теж люди прийти. Треба теж учитувати.
Зараз будемо бачити. 10 чоловік проти нас.
О! Поміняю цей рис їбучий на коряку. Заєбісь.
Дай я рись заберу в тебе.
Ну, та бери, я його скинув ось. Може забирати. Там 6 патронів осталось.
Я беру рись і викидаю ВСС.
Угу.
Патронами. ВСС патронами я викинув.
Отут і сидимо, потім просто будемо між цими деревами підходити, підходити, підходити.
Хорошо. Я на ВСС взяв.
Хорошо.
Тому що, блядь, між деревами було б, звісно, теж хорошо.
Наталка, ти таке бачила? Я тупо з рисями.
Я прям рисюк.
Тебе два рися?
Звучить не дуже. Да, у мене два рисі.
Угу.
Лягайте, всі лягайте, повземо. Тут якраз норм.
Так, я на секундочку бітрейт збавлю.
Зеленка, трава і. Нам треба підповзати. Поки є час, ми можемо повзти, поки є час.
Чувачок.
Тачка їде.
Тут ще один. Мінус два.
Блядь.
До вас тачка.
Тупо мимо тачка проїхала, тупо. Ще думав задавить щас.
Те саме.
Ось тачка в нас є.
Те саме.
Фух. Блін, а я просто йду, йду, дивлюсь два чувачка.
Вон там наверху.
Треба в зону треба.
Угу. Ви давайте рухайтесь, я на тачці.
Зону, да.
На драйвбай буду.
Я рухаюсь, потому що я в масхалаті, типу, моя.
У, гроза, блядь, із цим. Як вона зветься? Із глушителем.
Тут справа десь.
Десь є.
Обережно, обережно.
Можете, давайте сюди до мене.
Надя, Надя.
Тут теж чисто. Тут така
Хорошо.
Та там справа десь.
чуть-чуть горка.
Справа від тебе хтось працює.
Да?
Да.
Надя в зону, Надя в зону. Потихеньку.
Я розумію, що Надя зона, але зараз мене не.
А, згори.
Да, отут десь.
Походу. А не бачу нікого.
Коротше, я як
Бачу, бачу,
Бачу.
дядько.
бачу, типа. Кину мітку. Буде зараз треба приймати його. Зараз буде в зону бігти, його треба прийняти. На синій мітці там тип, треба його прийняти.
Трохи поклала.
Тут в мене тіпи.
Бо він зараз нам в спину просто зайде і пизда нам буде.
Не можу глянути.
Його зараз викурить зона, я її попробую забрати. Все, забрав.
Є. Молодець.
Заебись.
Саньочок красавчик.
Перебігаю.
У мене тут вони, тут, тут, тут. Отут. На мітці.
Бачу, да.
Красавці. Давайте, вони в димах тут. Закидайте гранатами.
Два нокнув двох.
Давайте. Є гранати, ще щось.
Ні, в мене більше нічого нема.
Блять.
Є, кидай.
Є, вони за камінцем.
Я в зону відбігаю, відбігаємо в зону, приймемо їх.
Все.
Красавці.
Серйозно?
Да,
Серйозно?
Да.
серйозно.
Вони всі там були.
Макс гранатками їх там.
Єбать, я просто всіх гранат захерачив.
Сюди.
Просто топ.
Красавці.
Вообще.